Рекомендую приготувати відразу ж подвійну порцію. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати дуже смачне маршмеллоу, яке вийде навіть у маленької дитини. Це маршмеллоу виходить дуже смачне, м'яке, еластичне і набагато краще, ніж в магазині. Для нашого маршмеллоу потрібна дрібка солі, пів пачечки ванільного цукру, 220 грамів цукру, столова ложка швидко розчиненого желатину, 120 мл води і олія для змащення. Саме перше, що нам потрібно зробити, це залити наш желатин 60 мл холодної води. Розмішуємо і залишаємо, нехай нам набухає. Тепер беремо, яка у вас є форма. У мене кругла, і нам потрібно її застелити плівкою харчовою. Спочатку форму саму додаю до форми кілька капель олії, щоб наша плівка не сковзалася, і змащуємо. Боки форми також потрібно застелити плівкою. Тепер нашу плівку також в формі змащуємо олією, щоб потім майбутнє наше маршмеллоу не прилипало. Форма готова. Тепер беремо каструльку, туди додаємо цукор, дрібку солі, ванільний цукор, вливаємо, що залишилась у нас водичка 60 мл, також холодної. Додаємо, перемішуємо і ставимо наш цукор на вогонь. Робимо максимально менший вогонь. Саме головне не робити великий вогонь. Нам потрібно, щоб цукор поступово розчинився. Цукор повністю розчинився. Доводимо наш сироп до кипіння. Хвилинки дві хай покипить. Ось все, виключаємо. Ось наш желатин набух. Тепер нам потрібно його нагріти до рідкого стану. Саме головне тільки, щоб він не кипів, бо він втратить всі свої властивості. Ви можете скористатися або мікрохвильовкою, або розтопити його на водяній бані. Ось два етапи. Я розтопила желатин в мікрохвильовці. Тепер вливаємо його у миску. Тепер нам потрібно збивати желатин міксером.
Коли ви бачите, що желатин почав таким ставати більш білішим, не перестаючи збивати, вливаємо помаленьку маленькою цівочкою наш гарячий сироп. Спочатку на маленьких оборотах, потім збільшуємо міксер. Ось я і збивала приблизно 10 хвилин. Бачите, наша маса, яка стала білою, така тягуча по вінчиках залишається. Тепер переміщаємо нашу масу в підготовлену форму. Працювати треба швидко, бо вона застигає дуже швидко. За бажанням можна сюди навіть і додати барвник, буде у вас кольорове маршмеллоу. Розрівнюємо. Тепер беремо ще кусочок харчової плівки, змащуємо її з однієї сторони соняшниковою олією і накриваємо змащеною стороною наш маршмеллоу. Ставимо тепер приблизно на 6 годин, можна навіть і на ніч, в холодильник, в холодне місце, щоб нам воно захололо. Ось минуло у мене 6 годин. Як ложила його в холодильник наше маршмеллоу, то я трішки згорнула його до кучки, щоб було більш так товстіше. Вже воно у нас добре так застило. Тепер підготувала я цукрову пудру із крохмалем, змішала, притрушую стіл. Дістаємо маршмеллоу, знімаємо плівку і викладаємо на цукрову пудру з крохмалем. Також зверху притрушуємо. Нам потрібно, щоб скрізь було посипано цукровою пудрою, посипкою нашою. Ножем нарізаємо і боки також занурюємо в пудру і нарізаю шматочками.
І все гарненько перемішуємо, щоб кожен шматочок маршмеллоу був в посипці. Погляньте, яке гарне, еластичне виходить у нас маршмеллоу. Повітряне. А на смак як куплений в магазині. Рекомендую приготувати відразу ж подвійну порцію, бо з'їсться воно моментально, за одну хвилину. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!